Христос посеред нас, шановні брати і сестри! З вами щотижневий огляд життя найбільшої релігійної спільноти нашої держави Української православної церкви. У студії програми «Православний вісник» для вас працює наш творчий колектив. Тож запрошуємо до нашого кола, де ми зібралися в ім'я Христове. Так, саме Христос є осередком повсякденного життя християн. Він має бути присутнім у наших вчинках, у словах та думках. Він для нас арбітр правильних рішень і гармонійно побудованих стосунків. Він же мусить бути джерелом любові і терпіння в наших душах. Прикладів, як це працює на практиці, насправді дуже багато. Але шукати їх слід передусім там, де Христос перебуває ось вже 2000 років, у щоденному житті Його церкви, в її історії та сучасності. Тож вирушаємо разом на пошуки, і допоможуть нам у цьому покров Божої Матері, під який ми спробуємо потрапити, згадавши духовний зміст цього свята, ази божественної науки, яку викладають усім бажаючим пастирі-освітяни, а ще святі подвижники, які в глибоких лабіринтах Києво-Печерської лаври являють нам милість Божу. Скрізь ми шукатимемо Христа, який продовжує жити і діяти серед нас. В народі зв'язок між осінньою порою, сезоном весіль і великим Богородичним святом Покрову закарбовано загальновідомою приказкою «Покрівонько, покрівонько, покрий мою голівоньку». Проте для визначення духовного змісту свята Покрову Пресвятої Богородиці, яке ми відзначаємо 14 жовтня, фольклор не підійде. Тут потрібні богослов'я та історія. Остання розповідає: виникнення свята в X столітті пов'язане з видінням святого Андрія Христа ради юродивого, який побачив у Влахернському храмі Константинополя, як Пречиста простягнула над богомольцями свій омофор, тобто покров. Молилися люди вночі, і молилися щиро, адже місто було оточене ворогами, а надія була тільки на небо. Господь зглянувся на прохання своєї матері, а вона видимим чином засвідчила своє заступництво. Щоправда, побачили це лише ті, хто мав надзвичайно чисті духовні очі. Але порятунок від загарбників підтвердив реальність цього дива для всіх. А ще воно знайшло своє відображення в розписах та історії численних покровських храмів, один з яких ми відвідаємо сьогодні.
Цей ошатний величний храм вистояв у роки Другої світової війни. Зрештою він, красень із золотавими куполами, просто вижив у радянські часи, коли храми масово закривались, розкрадались та нищились. А вижив завдяки покрову Божої Матері. Впізнали місцину? А церкву? Звісно, це Київський Свято-Покровський храм на Пріорці.
Історія церкви сягає корінням аж у середину 17 століття. Тут стояв маленький храм на честь святих Георгія та Димитрія. Щоправда, певний час храм і навколишня територія належали домініканському ордену, тобто греко-католикам.
Когда была освободительная война украинского народа во главе с Богданом Хмельницким, то эти земли были забраны, отобраны у этого ордена и отданы братскому монастырю, который на Подоле земли. И где-то в это время, очевидно, и была построена эта церковь в честь Георгия Дмитрия.
У 1795-му замість старого дерев'яного храму звели новий, теж дерев'яний, але тепер вже на честь свята Покрову Богородиці.
В 1803 году была построена колокольня на этом месте, где сейчас наш храм. И на первом этаже был небольшой храм в честь святителя Николая, а на верхнем этаже в честь великомученицы Варвары.
Ось згадка про той храм, пам'ятний знак з іконами. Саме тут, за словами отця Сергія, знаходився вівтар древнього храму. Наприкінці 80-х років 19 століття Пріорка стала частиною Києва. Парафія невпинно збільшувалась. Тож нову пріорську церкву вирішили будувати з цегли, велику і простору. Кажуть, тоді сам Йоанн Кронштадтський пожертвував на будівництво 100 рублів сріблом.
Внизу, в начале Мостицкой, был построен кирпичный завод, и прихожане решили, что поскольку кирпичный завод рядом, можно из этого кирпича недалеко подвозить и строить храм.
Дороги здесь были ужасные, поэтому все приходилось гужевым транспортом, на руках носили, на спине такие специально делали с дерева уголки, грузили кирпич и все это выносили на эту гору наверх. Тут повозки стояли с яйцами. Вот тут замес был на яичном белке, то есть не просто так, не на цементе. Тут церковь у нас построена по всем традициям такого нашего зодчества русско-украинского.
Тутешні батюшки розповідають, що відтоді їх церква не змінилась. Отець Сергій показує стіни храму. Каже, це відбиток війни.
Осколки, пулевые, вот, видно ранение его. А вот мина попала сюда.
А ще за церквою купа хрестів та могил. Тут поховали солдатів Великої Вітчизняної. Під ногами кам'яна плита. Це поховання першого настоятеля храму отця Кирила. Всередині стримані розписи на стінах. Ці орнаменти ікони малював знаний київський художник Волков.
В конце войны, где-то 44 год, стараниями местных тогдашних настоятелей и людей, которые фундаторов, был вырезан этот алтарь, и написаны эти были иконы. Расписывал иконы нашего алтаря известный киевский художник Иван Сидорович Ежакевич.
Ікона Спасителя, образ Божої Матері, а ще ікони святителя Миколая, великомученика Трифона, ікона Богородиці всіх скорботних радість, теж авторства Їжакевича.
У Свято-Покровському храмі на Пріорці знаходили і знаходять рятівний покров тисячі парафіян. Так повелося, що тут віра передається з покоління в покоління. Ті, хто нині приходять на службу, впевнені, їх пращури власними руками зводили церкву, а потім, у радянські часи, потайки приходили на богослужіння. І у всі часи молились Пресвятій Діві Богородиці, аби вона оберігала їх дивовижний храм.
Зазвичай знаряддя праці літописця – перо та папір. Але час не стоїть на місці. І сьогоднішні літописи ми записуємо вже за допомогою більш сучасних засобів – відеокамер та карт пам'яті. Проте не змінилася мета – показати, що Христос продовжує очолювати багатомільйонну родину, ім'я якій Українська Православна Церква. Наскільки це вдалося цього тижня нашим літописцям, судіть самі.
Минулого тижня Закарпаття стало місцем паломництва для істориків та богословів, які з'їхались до Мукачевого не лише з України, а й ближнього та далекого зарубіжжя. Тут проходила міжнародна наукова конференція, присвячена тисячоліттю давньоруського чернецтва на Афоні. Малий Афон, монастирі та чернецтво на Закарпатті, традиції і сучасність.
Приємно констатувати те, що Закарпаття називають Малим Афоном, адже стільки обителів, як є в наших горах, в нашому Закарпатті рідному, в нашій східній землі, напевно, мало де є. Це свідчить про те, що братія і сестри, і сповідники тих часів не тільки відкрили монастирі і створили там монаше життя, а вони ще і Святої Гори принесли той дух, дух пламенної сердечної молитви і сокровенного монашеського подвигу.
Учасники представницького форуму мали можливість заслухати доповіді науковців з 11 країн світу та взяти участь в обговоренні наукових досліджень про афонську спадщину. Наводились цікаві факти щодо місіонерської діяльності насельників Святої Гори та їхній вплив на подвижницьке життя чернецтва Закарпаття. Конференція тривала 2 дні. По завершенні засідань учасники форуму відвідали монастирі Мукачевого. 7 жовтня наша церква вшановувала пам'ять інокині Олени Києво-Флорівської, чиє життя тривалий час було пов'язане із Свято-Вознесенським Флорівським жіночим монастирем. За подвижницьке життя, що є взірцем для православних вірян, інокиню Олену Бахтєєву священний синод Української православної церкви у 2009 році причислив до лику святих.
Того ж року, неподалік Києва, у скиті Флорівського монастиря було закладено храм на честь цієї святої. Цьогорічне престольне свято в день пам'яті Олени Флорівської тут очолював єпископ Ірпінський Климент. Місцеві жителі, які шанують святу Олену та монахині скиту, зібралися у храмі, аби помолитися перед іконою праведниці. Благословенний Богом створений світ і все, що його наповнює. Напевно, не варто говорити про те, що красу і велич цього світу неможливо уявити без людини, найвищого творіння і найбільшого чуда. Чудо народження – так називається фотовиставка, що з ініціативи Запорізької єпархії Української православної церкви відкрилася днями у місті. Її відвідувачі, зупинившись бодай на мить біля світлин, переймаються теплом і ніжністю, що так і линуть від них.
Понравилась фотография, там, где маленький ребенок лежит, как русалочка. Красиво так.
Фотографії справді зворушливі, а ще змушують замислитися над долею бездітних родин. Без дзвінкоголосого дитячого сміху вони справді неповноцінні, адже дитина – це плід любові і те, що зміцнює сім'ю.
У нас их двое, еще есть старше, поэтому мы только за, за, за. Создавать семьи, рожать детей – это самое лучшее, что у нас будет. И что в жизни каждого из нас ждет.
Щиро кажучи, так думають не всі, інакше не було б у світі переривання жінками вагітності, простіше кажучи, абортів. Церква вважає це великим гріхом, нагадуючи, що Бог сотворив людину для продовження життя на землі.
Взрослые, прежде чем вступить в эту семейную жизнь, должны задуматься над своими поступками. Для чего они вступают? Не для того, чтобы приносить друг другу удовольствие, а для того, чтобы жить ради друг друга, служить друг другу и быть достойными, так скажем, продолжения своего рода.
З такою думкою важко не погодитися, адже діти – вершина любові кожної родини, і кожне народження – то справжнє чудо.
Навіщо звичайній людині богослов'я? Серед усіх видів знань воно, на перший погляд, здається не такою вже актуальною дисципліною для освіти мирянина. Та дозвольте мені з цим не погодитися. Віра не може бути сліпою та супроводжуватися невіглаством. Адже тоді здатна перетворитися на сон розуму, який, як відомо, народжує чудовиськ. Людина ж, яка вірить розумно, здатна не лише сама осмислено жити церковним життям, а й відкривати його зміст іншим. Ось чому вже багато років поспіль на ниві духовної освіти мирян невтомно працюють вищі свято-володимирські богословські курси. А про результати розповідають на Макарівських читаннях, конференції, яка цього року вже втретє об'єднала багатьох сучасних духовних освітян. Її темою стала духовна освіта мирян – історія, сучасність та перспективи. За 2 дні роботи конференції 3 та 4 жовтня її учасники обмінялися не лише теоретичними здобутками, а й досягли конкретних результатів. Давайте разом подивимося, яких.
И завязать некоторые общения, это будет мостик между у нас, поэтому нам нужно укреплять именно общинную жизнь.
Субота і перший день читань. В актовій залі київських духовних шкіл ще треба пошукати вільне місце. Тут слухачі різного віку із різних міст.
До обоснованной научно контактировать с преподавателем в электронном классе
Це випускники та викладачі богословських курсів, зокрема педагоги академії та семінарії, учителі недільних шкіл і просто люди віруючі. Більшість учасників усвідомлюють, навіщо вони тут, адже макаріївські читання відбуваються втретє.
воскресной школы. Под этот стандарт
Цьогорічну конференцію присвятили тисячолітній річниці від дня кончини князя Володимира Великого.
необходимую катехизацию, то они, я уверен, истолковать внятное Евангелие.
Перший спікер розповів учасникам про просвітницьку діяльність Великого князя.
Існували досить тісні зв'язки з Константинополем, Афоном та Єрусалимом. Крім цього, підтримувалися активні стосунки із Заходом. Тому можна припустити, що відбувався постійний обмін культурним надбанням ще до князя Володимира, яке потім під впливом принесеного князем християнства кристалізувалося у своєрідну руську культурну і писемну традицію з її літописами, життєписами та першими спробами написання богословських творів.
Отець Анатолій Затовський говорив про історію суспільства, якою б вона була, якби не духовні цінності та віра.
Ми повинні пам'ятати, що кожен час приносить свої проблеми. Зараз, слава Богу, у всіх храмах недільні школи існують. Зараз дійсно, мабуть, велика проблема в тому, щоб ми закликали батьків, щоб підвищили свій духовний рівень.
Образование мирян и вызовы времени.
Цікаво і зрозуміло про духовну освіту мирян розповів отець Владислав. За його словами, воцерковлення починається з недільних шкіл, богословських курсів, паломництв святими місцями.
Более важнее время созидания храмов душ. И насколько сегодня можно.
Але найперше слід зробити все можливе, аби людина, яка на кілька хвилин зайшла у храм, залишилась там.
Нам нужно укреплять именно общинную жизнь. И без помощи прихожан, как я уже сказал, священник, ему будет очень сложно это сделать. И физически он не может уделить достаточно внимания, будучи одним, для того, чтобы созидать полнокровный, полноценный приход.
Недільний другий день макаріївських читань проходив у Київському Десятинному монастирі. Вірніше, всі слухачі прийшли сюди на божественну літургію. У затишному маленькому храмі на честь Різдва Богородиці службу очолив намісник монастиря архімандрит Гедеон. Під кінець богослужіння у церкві навіть бракувало місця для всіх охочих помолитись. На місці, де нині стоїть сучасний храм, було побудовано першу кам'яну церкву Древньої Русі. У літописах написано, сталося це наприкінці X століття за вказівкою святого князя Володимира. Саме тому Десятинний монастир став місцем спільної молитви учасників читань.
Що це мені дає? Насамперед натхнення і віру в те, що наша справа потрібна. Це дає можливість переосмислити свої теоретичні знання в ракурсі їхнього примінення під час своїх занять в корпорації духовних шкіл.
Наше православие продолжает вот эту свою просветительную работу, и причем очень активная и делятся опытом.
А далі на всіх чекала екскурсійна програма київськими місцями, пов'язаними з іменем святого князя Володимира. Екскурсія, звісно, розпочалась з історії Десятинного монастиря.
Петр Могила произвел для того времени уникальные раскопки. Он обнаружил главу и десницу, правую руку святого равноапостольного князя Владимира.
Наступною зупинкою стала Софія Київська. Так, групами, щоб зручніше було чути екскурсовода та ставити запитання, пройшлися учасники читань Святою Софією.
Знаете, привыкаешь ко всему и забываешь о той ценности, о той земле, на которой ты живешь. И мне кажется, что необходимо вот нам помнить свою историю, не забывать историю, кто мы. И вот так верить, как верил князь Владимир.
Хтось, можливо, подумає, ці збори, екскурсії стала формальність, а про катехізацію більше говорять, ніж роблять. Але ні. Зовсім скоро на базі двох столичних парафій з'явиться православна школа, а Свято-Володимирський катехізаторський курс запрошують на заняття вже в листопаді цього року.
Навіщо молитися святим? Хіба у спілкуванні з Богом нам потрібні посередники? Подібні питання часто доводиться чути від не зовсім воцерковлених людей. Проте, напевно, кожен з нас, збираючись на прийом до великого начальника, не відмовиться попросити його друга, з яким особисто знайомий, замовити за себе добре слово. Святі – справжні та близькі друзі Божі, адже підтвердили право на цю дружбу багатьма духовними подвигами та спромоглися максимально уподібнитися Христу, тому то й звуться преподобними. Про те, що до їхніх прохань за нас Небесний Владика часто дослухається, засвідчують покоління богомольців. Щоби переконатися, пропоную завітати до найбільшої за концентрацією святих національної святині – Києво-Печерської лаври, точніше до ближніх її печер. Адже саме сьогодні, 11 жовтня, всі святі, які там спочивають, відзначають своє соборне свято.
Києво-Печерські святі. Ними звершилося чудо Боже, коли прихилив Господь милость свою до людей своїх і прикликав сотні й тисячі на чернечий шлях. Вони, подвижники-монахи, і стали головною суттю лаври. Нині ж спочивають отці преподобні у дальніх та ближніх печерах. Хто вони такі і що ми знаємо про них та за що шануємо? Про тих, хто навіки залишився у підземеллях ближніх печер, наша сьогоднішня розповідь. І, мабуть, що почнемо з головного, а саме, чому ближні печери ще звуться Антонієвими. Преподобний Антоній Печерський, як і його учень Феодосій, засновники чернецтва на Русі і першої ігумени Лаври. Хоча преподобний Антоній ніколи не був намісником монастиря та не мав власних пострижеників, йому вдалося зібрати навколо себе братію, що й оселилася спочатку на дальніх печерах.
Туди почали стікатися люди, і коли появилося 12 іноків, то преподобний Антоній залишив ті пещері, тому що він був людиною усамітнення, строгого подвигу і прийшов на місце, яке ми зараз іменуємо ближніми пещерами, викопав пещеру і там почав свої подвиги. І сюди, в ближні печери, також почали стікатися люди, де по його благословінню преподобний Варлаам постригав їх у ченці.
Різні послухи припадали на долю тих монахів, а спосіб життя зазвичай обирали самі. Були серед них пісники, були й затворники. Тікаючи від мирської суєти, вони навічно замуровували себе у печерних келіях, де ніщо вже не відволікало від молитви. Шматок хліба та кухоль води із братських рук – це й усе, що єднало їх зі світом. Спочивають в Антонієвих печерах і легендарні святі. Про їхні праведні труди говорять імена.
Ми знаємо багато таких відомих преподобних, які спочивають у ближніх пещерах. Це і Ілля Муромець, і Аліпій іконописець, і Нестор літописець та багато інших, таких як Кукша священномученик, Марк гробокопатель Печерських. Саме 11 жовтня буде їх свято. Ми будемо святкувати їх і вшановувати. Коли ми спускаємося в ближні пещери, ми бачимо гробниці, в яких знаходяться нетлінні мощі.
У лабіринтах ближніх печер поховано 79 преподобних отців, а от гробниці преподобного Антонія ви тут не знайдете. Місце його поховання у закритому завалом відгалуженні, де саме невідомо, бо коли в різний час хотіли докопатися, не пускали ґрунти і вода. А можливо, сам Господь укрив від цікавих очей святі останки. Хто зна, передбачають вони десь напроти печерної церкви, освяченої на честь преподобного Антонія. Її звели тут у XVI столітті. Неподалік прохід до крипти Батиєм убієнних. Це ті, хто навіки залишився у Лаврському підземеллі після захоплення Києва у 1240 році ординцями. Так що в різний час жили й уславились подвижництвом ті, хто спочивають нині у ближніх печерах. Для відвідувачів їх відкрили після тривалої перерви, коли лавра була музеєм-заповідником, лише у 1965 році. Сьогодні до лаври на прощу до мощей преподобних отців линуть люди з усього світу. Святим вклоняються, у них просять заступництва, сподіваючись на чудеса, якими уславилися святі отці.
Люди дуже часто задають питання, навіщо молитися святим, коли є Господь. Ми можемо і до Господа напряму звертатися, і Господь завжди нас почує. Але ми повинні розуміти, що святі – це наші небесні друзі. І дуже часто бувало так, що у нас в житті є ті ж самі проблеми, які були у житті святих.
Тут, у лабіринтах підземелля, куди спускаються прочани, можна часто почути, як біля нетлінних мощей віряни ледь чутно шепочуть молитви з надією на зцілення, на добру волю праведників за життя і по їхній смерті. І за молитвами своїми усі одержують.
Ось і все на сьогодні. На прощання мені залишається за доброю традицією привітати вас з усіма духовними святами, особливо з покровом Пресвятої Богородиці. Нехай преподобні Печерські продовжують просити за нас Небесного Владику, а Пречиста і над нашими головами розгортатиме свій благодатний покров. Переконаний, що це найкраща запорука блага і процвітання для кожного з нас та для всієї України. А для того, щоб цей покров перебував над нами повік, пам'ятаймо про Бога щодня, покладаємо надію саме на Нього та частіше звертаємося по небесну допомогу, залучаючи до цього Божу Матір та Божих друзів, всіх Його святих. Тоді жодні загрози і жодні вороги, ані зовнішні, ані внутрішні, ніколи нас не здолають. Христос посеред нас і є, і буде.